Вітаю, громада! Вихідні пройшли для нашої громади тихо. Всі структурні підрозділи та комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Також хочу повідомити, що завдяки нашій співпраці з міжнародними донорами, а саме Всесвітній лютеранській організації, за сприянням ГО «Спільна справа» на технічних поверхах, пошкоджених внаслідок ракетного удару будинків, були встановлені пластикові вікна. Також хочу висловити слова вдячності нашим давнім друзям з Німеччини, а саме Шевчуку Олександру, Ларсу та Іни Хенке, а також міжнародній організації Rotary Club за гуманітарну допомогу, яку вони надіслали на адресу Первомайської громади минулого тижня. Ваша допомога безцінна для нас. Дякуємо за підтримку та надійне плече. Шановна громада, сьогодні, двадцять дев'ятого січня, в Україні вшановують сто шосту річницю пам'яті героїв Крут. Події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року є нагадуванням того, що невпинна боротьба України проти агресора, яку ми, сучасники, називаємо російсько-українською війною, триває не одне десятиліття, а більше сотні років. Саме в цей день тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кілька сотень молодих студентів, гімназистів та військових в нерівних умовах бою показали справжню відданість своєму народу. Завдяки сміливості та мужності їм вдалося завдати більшовикам втрат та затримати їхній наступ. Ця битва стала легендарною та символізує патріотизм і самопожертву молоді в боротьбі за українську незалежність. Подвиг під Крутами – приклад для багатьох наступних поколінь. Ми цінуємо подвиг кожного і вшановуємо пам'ять героїв, які полягли під Крутами. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежну Україну. Шануємо наших захисників, що сьогодні відстоюють національну державу. Шановна громада, пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо спокійно прокидатися вдома та працювати. Тому не забуваємо дякувати нашим захисникам за мирні ранки в українському Первомайському. Реквізити для подяки та підтримки воїнів ви зможете бачити в описі під цим відео. Бажаю вам мирного робочого тижня. Все буде Україна!